Весе Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом та вкриває. а пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вили на зиму літає? Вивненьке спитала дитина. Ні, не кожна. Отказує мати. Он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо мов? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову пролине весна. Мамо, ті сини пташки сміливі, банші чи що безпечні такі. Чуєш? Ось смірінька листа, мов їм по зиму байдужим. байдуже ті пташці синку, Мусить ташка малесенька дбати, де в водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нещо співає чудна, кращих шукала зерна. Спів пташиний й потіха одна, Хоч голодна співа веселенько, розважає пташини серденько, Жде, що знову пролине весна.